Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовними каміннями та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу і царство проти царства. І будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, віддаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидити вас, усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете душі ваші. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Божого Слова нам сьогодні говорять про суд. А ми знаємо, що справою суду є справедливість, тобто віддати кожному те, що вибрав, те, що взяв, тобто віддати те, що належить. Суд. Це є завданням суду. Звичайно, можемо мати різні асоціації з судом, справедливістю і так далі, але в своєму значенні суд – це означає віддати кожному те, що належить, хто що вибрав, що заслужив. І суддя, справедливий суддя, це той, котрий віддає по справедливості кожному те, хто що вибрав. І кожний отримує те, що вибрав. Тому потрібно боятися не суддю, а потрібно задавати собі питання, чи я добре вибираю, що я в кінцевому результаті буду мати. Тому що коли я кладу щось до ящика, то я потім з цього ящика потім візьму. Пам'ятаю, один чоловік, котрий служив в радянській армії в Німеччині, вони пішли в магазин, була така можливість, який знайшли магазин, там до кінця читати не вміли, не розуміли, і побачили дуже дешеві костюми. Гарні такі, супер гарні костюми, покупляли їх собі, там повисилали ще додому, ну, взагалі, дішовка. Ну, якогось вечора вони зібралися і пішли в цих костюмах в місто. Ну і несподівано якось так пішов дощ. Ну що, молоді хлопці, вояки, солдати, що для них дощ? Вони собі почали йти в тих костюмах назад, і щось почало діятися з тими костюмами, почали відпадати рукава. Виявляється, вони просто були зроблені з бумаги для поховання померлих. І вони до своєї військової частини прийшли лише в тому, що не розмокало. Ці костюми вони по кусочку лишили по дорозі. Розмокло все. Дорогі брати і сестри, не раз так воно виглядає, що людина в цьому житті вдягається ніби дуже гарно, умовно говорячи, вдягається. Щось громадить, щось збирає, щось накопичує, має враження, що щось має, щось здобула і так далі. Потім приходить ситуація, і це все розмокає. Це згорає, це пропадає, людина розчаровується. І ми сьогодні стаємо свідками того, скільки багато чого розмокло і чого згоріло. І ми не маємо цього.
Тільки цей огонь, цей, котрий є тут на землі, то час і різні ситуації, вони не є аж так страшні про той огонь остаточний, останній огонь, через який потрібно буде пройти після смерті. Де я буду, з ким я буду? А я буду з тим, кого вибрав і кого вибираю тут на землі. І сьогодні саме тексти Слова Божого нам про це пригадують нам про ту остаточну мету і те, з ким потрібно будувати свої відносини, на кого потрібно надіятись, на кому потрібно опиратися, кого потрібно мати за свій авторитет. Як ми чуємо, апостол Павло говорить, в Господі Ісусі Христі закликаємо, через Господа Ісуса Христа закликаємо вас. Тобто, що Господь Ісус Христос для мене є основний, головний, і на ньому я будую своє життя. Тобто, по Його заповідях, по Його словах я будую своє життя. Ми знаємо, що виховання дитини є дуже важливе. Недавно чув таке порівняння, що виховання дитини є подібно до пострілу з лука. Для того, щоб зробити цей постріл, то окрім того, що потрібно мати лук, і потрібно мати стрілу, і потрібно її натягнути, то в першу чергу потрібно що знайти? Мету, ціль, куди ти хочеш стрілити. Як багато людей, і мамів, і батьків бажають для своїх дітей багато чого. І в темі виховання, і хочуть виховати. А питання дуже просте. А ким ти хочеш бачити свою дитину в майбутньому? Багато мамів переживає і татів, ой, щоб моя дочка мала доброго чоловіка, або мій син мав добру дружину. А варто задаватися питанням, а чи мій син буде добрим чоловіком? А чи моя дочка буде доброю дружиною? А чи я її виховую на добру дружину, а чи виховую його на доброго чоловіка? Чи я виховую свою дитину на доброго громадянина, відповідального? Тобто мета, яка мета? Тому що від цієї мети залежать усі наступні дії. Не для того ж, якщо людина має на меті догодити, і щоб все було добре, щоб не хуже, як в мене, я цього не мала, то хай моя дитина має. Якщо мета мого виховання дитини компенсувати все те, що я не мав, це є глупота. Отож, є дуже важлива мета. Чого, куди? Тому що без мети я не знаю, хто я.
А мета вибрана так, спонтанно, так, як усі, це є мета без мети. І тому як-небудь там буде як-небудь тут. І Господь нам говорить про те, що нашою метою є життя вічне. Він говорить про витривалість, про здобуття. А коли є потрібна витривалість? Витривалість є потрібна тоді, коли є якась мета, щоб до цієї мети дойти. Витривалість просто, щоб терпіти, страждати, вона не має ніякого сенсу. Витривалість, вона завжди є поєднана з метою. І кожен з нас, я і ти, маємо сьогодні собі задати питання, а яка моя мета? Тобто, що остаточна, яка остаточна моя мета? Куди я йду? Що я хочу отримати? Але чи те, що я хочу отримати, і ця моя мета, чи вона довша, чи воно довше, чи воно дальше за моє життя, чи воно не закінчиться смертю? І те, що Ісус Христос, коли ми читаємо в Євангелії Йоанна, говорить в своїй молитві в 17 розділі архієрейська молитва, де Він прославляє Бога Отця і там говорить такі слова: «Отче, я хочу, щоб ті, котрих ти мені передав, перебували там, де я». Ось прагнення Бога, тобто те, що Він прагне, щоб ти, я, щоб ми перебували там, де Він. А де Він? А Він говорить, я йду до Отця. Він перебуває в нім. І це його прагнення є пропозицією для мене. Пропозицією та, котра чітко співпадає з сенсом і причиною сотворення кожного з нас. Тобто це якби друга частина нашого буття, нашого сенсу буття. Перша частина – це те, що Він нас сотворив, а друга частина – до чого нас сотворив. І ось першу частину нам дає, так якби сказати, не питаючи, але ми це потім одобрюємо, бо хочемо жити і тішимося, що є. Тому він якби не питається, чи сотворити тебе. Бо я думаю, що ніхто без нас не міг відповісти так чи ні. Як може відповісти хтось, коли не існує? Але кожен з нас одобрив. Так, ми не просили своїх батьків, мамо, народи мене, чи тато, народіть мене, да? Ні, ніхто з нас не просив. Я принаймні не пам'ятаю.
Але я вдячний своїм батькам за те, що вони мене прийняли. І якийсь час терпіли. Я вдячний їм. І ця моя вдячність є якби тим так, котре би я міг сказати перед тим, коли я зачався в лоні моєї мами. Це перша частина. Ми маємо це існування. А друга частина, Господь хоче, щоб ми вибрали, щоб вже взяли участь в цьому, щоб вже свідомо ми це прийняли. Тому Він нам пропонує. Я хочу, щоб ти був там, де я, щоб були в Отці, у Царстві Небесному, в повноті радості, миру і щастя. Чи ти хочеш? Якщо так, то пішли. А як пішли? Май це прагнення в серці. Підтримуй цей зв'язок зі мною. Відкривайся на мої благодаті. Я буду тебе навчати, я буду тобі допомагати у своїй церкві, яку я заснував, де я склав усі засоби для того, щоб тобі допомогти відкривати себе, пізнавати себе, розуміти, як правильно, що добре, що справедливо, пам'ятати, хто ти, куди ти йдеш. Я тобі буду давати всі сили, я тебе огорну, отулю, для того, щоб ти, як воїн, споряджений, усе необхідне, міг долати всі перешкоди, які стоять на цьому шляху. Це перше, я тебе споряджу. А далі ти маєш йти дорогою любові. Що це означає дорогою любові? Живучи на щодень, маєш виконувати ті обов'язки, які на тобі лежать і які є перед тобою. Розвивати свої таланти, розвивати свої різні здібності, пізнавати, вивчати, ушляхетнювати себе, робити себе тим, котрий достосований до Божого закону, до Божих заповідей, тобто бути якісною людиною, розвивати себе, бути якісним громадянином, який є в цьому світі як світло, як сіль, котрий знає, хто він і куди прямує, вимагає від себе і не знеохочується перешкодами і труднощами. І це триває не якусь хвилинку, а це ціле життя, витривалість протягом цілого життя не означає, що нема страху, немає слабкості, нема знеохочень, нема труднощів. Є, все є, але йде вперед, як той корабель, розрізаючи хвилі моря різних непорозумінь і труднощів.
І знає, де можна уступити, що можна залишити, що можна втратити, але знає, чого не можна втрачати. Не можна втрачати. Не можна розмінювати. Це не можна втрачати єдності з Господом, яку я втрачаю через ігнор до Нього, через погордження Його заповідей. Коли я втрачаю цю єдність через те, що йду за модою цього світу і те, що сьогодні популярне, хоча завтра будуть з цього сміятися. Дорогі брати і сестри, це є дорога вільної людини і свідомої людини, бо немає вільної людини, коли вона не є свідомою. І саме Господь нам дарує цю благодать. Бо ми в ньому знаємо, хто ми. В ньому, саме в ньому. Це Він дає відчуття гідності, бо відчуття гідності є плодом досвіду любові. А саме від нього ми отримаємо цю повноту любові, якої ми не можемо отримати від жодного сотворіння. Апостол Павло до тих, котрі вже думали, що ось-ось буде кінець світу, вже навіщо там сіяти, бо вже все, да, вже не треба буде збирати, бо буде кінець світу через місяць. Ну, такі були течії, такі були думки. Дає їм трохи перцю і каже, що ти маєш любити, ти маєш служити, а не бути гідрометцентром на подальші події. Завдання наше – це не те, щоб відгадувати, як воно буде, що буде і коли буде. Є важливо те відгадувати, ким я сьогодні маю бути. Оце правильна позиція християнина. Ким сьогодні я маю бути? Хто я сьогодні маю бути? І те, ким я сьогодні маю бути, я питаюся у Господа. Господи, а що ти? А які потреби? А яка ситуація? А що я сьогодні можу зробити? Що я сьогодні можу зробити? Що від мене очікується? І я це роблю, незалежно від того, чи це хтось бачить, чи не бачить, чи хтось вдячний, чи не вдячний. Роблю і все. Чому? Бо я людина, бо я його. Дорогі брати і сестри, Нехай Христос, котрий нам дає свого Духа, допомагає кожному з нас розуміти свою тотожність, розуміти те, ким є, поглиблювати і не знеохочуватися тоді, коли, можливо, побачиш, що аж не так багато є на цій дорозі людей. Не знеохочуватися тоді, коли не получається, не знеохочуватися тоді, коли за це є переслідування, коли тебе не приймають. Не знеохочуйся. Усе те, що буде тебе атакувати, воно лише очистить твою мотивацію, очистить і утвердить те, що є справжнє. І будеш ще більше уповати на нього. Нехай Дух Святий дарує нам всіх потрібних благодатей для того, щоб ми, йдучи через це життя, мали перед очима Господа, на ньому будували своє життя, йому довіряли, на нього надіялись і пройшли через це життя як Його, і прийшли до Нього як свої.